Я сьогодні об одинадцятій годині, все правильно, об одинадцятій ранку я виїхав з Луганську до Києва. Я провів там два дні. По дорозі ми зупинилися в Харкові. Ось реальна ситуація, яка зараз там відбувається, я провів там два дні. Те, що я бачив власними очима. По-перше, найважливіше, що я хочу вам сказати, це те, що в Луганську, в антимайдані, де є сепаратисти, стоять люди, луганчани, які протестують. Вони думають, що вони протестують як частина Луганського Майдану проти влади. Це не є сепаратисти. Там тільки ядро чітко проросійсько орієнтованих людей. Маса людей думають, що вони вийшли вимагати кращого життя від влади. Тому зносять з цілого міста і харчі, і допомогу. Бо немає кому їм сказати, що разом з вами стоять сепаратисти. Міліція Луганську абсолютно пасивна. Зробили блокпости, пропускають грузовики із постачанням до антимайдану. По дорозі від Луганська до Харкова стоїть блокпост на основній трасі, тільки сепаратисти за калашниковими перевіряють всіх російською і смуглясте обличчя начебто кремлян із Криму. Завершую, бо це я пообіцяв передати сюди. Вони думають, що ніхто про них не знає, українці, що вже кінець їм, що їх кинули і зливають, як злили Крим. Якщо ми тут не поміняємо владу, ми їх всіх зрадимо. Слава Україні!